Вітаю! Мене звати Юлія Цимбал, і сьогодні я проведу вас по медитації очищення, наповнення і засяяння. Сядь зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. І ще один вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, всі думки сповільнюються. Ти тут і зараз. Уяви, що над тобою відкривається потік чистого світла. Світло м'яке, тепле. Воно починає литися на тебе зверху, на голову, на плечі, на спину, на груди. Воно ніжно змиває все зайве, все, що не твоє, розчиняється, все, що заважає, йде. Воно стікає вниз у землю. І попроси вголос або подумки, скажи: я очищаюсь від усього, що мені не служить. Я відпускаю біль, втому, образи, сумніви. Я вільна. І зроби глибокий вдих. І уяви, як на видиху все важке залишає тебе. І тепер світло починає проникати всередину тебе, у саме серце. Воно наповнює тебе любов'ю, твої клітини починають світитися, твої думки стають ясними, твоє серце м'яким і сильним. І повтори подумки або вголос: я чиста, я вільна, я сповнена любові, світла і сили. Моє життя благословенне. Відчуй це. Відчуй, як твоє тіло наповнюється новою енергією, як ніби в тобі запалюється внутрішнє сонце.
Побудь у цьому стані ще хвильку. І подякуй світлу, собі, цьому моменту. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І коли будеш готова, повертайся в тіло, в кімнату, у день. Ти нова, ти сильна, ти світло.